Ти хочеш розпочати свій свічковий бізнес, але не знаєш, з чого почати? В тебе багато ідей і бажання, але боїшся наробити помилок і зазнати поразки? Я дуже рада поділитись з тобою помилками, які часто допускають новачки на початку свічковаріння, і я не виняток. Пройшовши тернистий шлях від людини, яка ніколи не робила свічки і не створювала жодного бізнесу, я можу зробити певні висновки, які, можливо, стануть тобі у нагоді. Перейдемо одразу до десяти помилок, які, на мою думку, часто роблять новачки. І так, помилка номер один. Я не знаю, з чого почати, треба подумати декілька місяців, щось подивитися, щось почитати. Менше сумнівів, більше дій. Чим раніше ти почнеш тренуватися і експериментувати зі свічками різними матеріалами, тим швидше ти отримаєш гарний результат і зможеш розпочати роботу над створенням свого онлайн-магазинчику. Відкинь всі сумніви, не спробуєш, взагалі не знаєш. Можливо, на початку самого процесу створення свічки ти зрозумієш, що це не твоє. В такому випадку ти можеш поставити плюсик, що ти це спробував, і йти далі шукати нові ідеї, продовжувати розвиватися. Помилка номер два. Потрібно витратити гроші на купу найдорожчих матеріалів, щоб отримати гарний результат. Ні, ні, ще раз, ні. Ні в якому разі не біжи скуповувати все суперприладдя для свічковаріння чи замовляти найдорожчий віск з Америки. Для початку досить мати кухонні ваги, термометр, ємність для плавки воску взагалі можна знайти в себе на кухні. А віск, гноти, ароматизатори замовити на сайті для свічковаріння. Не обов'язково одразу все скуповувати і думати, що це принесе тобі гарний, класний результат. Набагато важливіші вміння, експерименти. І з часом на власному досвіді ти знайдеш ту ідеальну рецептуру, ем, яка підходить саме для твоїх свічок. І так, помилка номер три. Я зробила ще недостатньо тестів для своїх свічок, ще взагалі не час починати бізнес, потрібно тренуватися і взагалі ще спробувати куча гнотів. Часто у різних джерелах пишуть, що треба провести сто тестів з різними гнотами, чекати п'ять днів, поки висохне свічка, і ще купу неправдивої інформації.
Я вважаю, що справді потрібно читати, дивитися відео і дізнаватися більше інформації про свічковаріння. Але орієнтуватись а, варто на власний досвід і результати. Якщо ви зробили не так, як усі пишуть в інтернеті, і у вас вийшла гарна свічка, то продовжуйте робити це і слухайте себе. Четверте. У мене немає робочого місця чи майстерні, щоб створювати свічки, тому я боюсь розпочинати. Я дійсно спочатку думала, що вдома буде дуже проблематично робити свічки, не вистачить місця, віск взагалі буде змастити всю кухню, але це не так. Якщо ви хочете спробувати, то вдома без проблем можна розпочати робити свічки. Для цього не потрібно дуже багато вільного місця. Головне бажання та охайність вашої роботи. Плюс, взагалі, регулярне прибирання і буде вам чистота. І так, п'яте. У мене немає ніякого плану, буду робити все по інтуїції. Я розпочинала саме з цього, але через хаотичність моїх дій процес розвитку дуже уповільнювався. Кожен раз потрібно думати, а що робити далі? Ем, ти не бачиш прогресу і втрачаєш мотивацію. Якщо ем, на початку створити план і розписати послідовно всі свої дії, то ти набагато швидше досягнеш своєї цілі і будеш радіти кожен раз, коли будеш викреслювати кожен виконати пунктик у себе в плані. Це буде тебе мотивувати йти далі, створювати е, ще краще, ще більше. Тому запам'ятай, план – це дійсно важливо. І так, проблема номер шість. Буду робити свічки з найдешевших матеріалів, щоб не вкладати багато грошей, адже якщо не вийде, то щоб я не остався з нулем в кармані. Цей пункт не про нас, звичайно, але все ж таки є люди, які так думають. В цьому випадку я раджу проаналізувати взагалі тренди, конкурентів, зрозуміти, що потрібно саме твоїй цільовій аудиторії. Бо якщо ти почнеш створювати свічки з парафіну і чекати на велику кількість клієнтів, які захочуть їх купити, а наразі в цьому році тренд йдуть на соєві свічки, повністю натуральні, то ну, навряд чи твої свічки будуть а, такі конкурентно спроможні на ринку. Тому не завжди твої бажання співпадають з бажаннями твоїх майбутніх клієнтів. Треба думати про потреби та інтереси саме твоєї цільової аудиторії, щоб дати саме те, на що є запит. Сьоме.
Я не знаю, чи мої свічки відрізняються від інших. Це моє, мабуть, найулюбленіше. Це взагалі велика помилка, коли ти не можеш чітко визначити особливості свого продукту, в чому його унікальність. Щоб конкурувати з іншими брендами, треба мати якийсь ем, туз в кишені. Не обов'язково це буде щось супер інноваційне. Наприклад, ти можеш виділити ось такі особливості своїх свічок. сто відсотків ручна робота, використання тільки екологічних матеріалів, унікальна форма, нішеві аромати і так далі. Наступна помилка. Вкладу купу грошей на фірмове пакування. Я вважаю, що гарне пакування дійсно важливо. Приємно, коли бренд приділяє увагу до маленьких деталей і турбується про клієнта. Але на початку твого бізнесу витрачати на пакування більше грошей, ніж коштує сам продукт, або ж стільки ж, нерозумно і не варто. Справді можна зробити дуже стильне пакування без великих вкладень. І я про це розповідала в одному з своїх відео. Я поділилася своїми лайфхаками а, і показала пакування саме наших свічок. А, зараз зверху з'явиться підсказка для тебе, тому переходь. Дуже цікава і важлива інформація для новачків. Дев'ята помилка. А, моя свічка не має історії. На власному досвіді я зрозуміла, що дуже створити саме бренд і розказати історію свого продукту. Через велику кількість інформації у соцмережах конкурентів на ринку, які роблять свічки, зараз вже не досить, що публікувати просто гарні фотографії в Instagram. Люди хочуть знати більше про історію створення вашого продукту, його способи використання, його особливості. Розвивати саме бренд, а не тільки продукт, це досить складно, бо потрібно вкласти набагато більше зусиль і вмінь, адже просто зробити гарну свічку недостатньо для того, щоб побудувати бізнес на цьому. І остання, десята помилка. Зробив декілька фото своєї свічки, зараз опублікую в Instagram, і в мене буде купа замовлень. В цьому останньому пункті я хочу приділити увагу саме створенню якісного контенту. Насправді, це здається дуже просто, але якщо в тебе немає досвіду в предметній зйомці, то ем, цьому доведеться також навчатися.
А знімати естетичні відео – це ще більш складно, ніж робити фотографії. Ем, в цьому випадку я раджу багато дивитися гарного контенту в соцмережах, там, наприклад, в Інстаграмі, на Пінтересті, в TikTok, ем, щось намагатися повторювати. Можливо, спочатку не буде виходити так гарно, естетично, як на фото у інших конкурентів, проте потрібно продовжувати, старатися. Дуже важлива ця наглядність, якої ви набираєтеся, коли ви дивитеся багато різного контенту, і у вас в голові вже складається пазл, і ідеї з'являються нові для того, щоб гарно знайти гарний ракурс для своєї свічки, зробити гарну фотографію. Я була щиро рада поділитися з вами цією інформацією. Якщо б на початку шляху мені хтось розповів про це, я думаю, я б точно зекономила трошки більше свого часу. Кожному бажаю терпіння і успіхів у своїй справі. Вірте в себе, мотивуйтеся своїми результатами, і у вас все вийде.